Отож, з нами на зв'язок вийшов релігієзнавець Юрій Чорноморець. Вітання, пане Юрію. Христос народився, слава Україні!
Славімо його, героям слава.
Отож, хочемо з вами поговорити про те, що дійсно, ну, просто епохальна така подія відбулася вчора на території Києво-Печерської лаври. Ну, як на мене, ще ну, декілька місяців тому навіть не можна було собі уявити. Мабуть, навіть найбільші оптимісти не могли уявити, що предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній буде служити на Різдво у Києво-Печерській лаврі, але це все трапилося після того, як дійсно на території цієї лаври було записано відео, де лунала пісня «Звон плывет над Россией, просипається матушка Русь». Чи могло, на вашу думку, дійсно ось саме це відео спровокувати ті перевірки, які відбулися на території У П Ц Московського патріархату, на території різних єпархій по всій Україні, і змінило ставлення, і змінило навіть політичну волю, можна сказати, мабуть, і в президента, і в Верховної Ради щодо ситуації довкола Московського патріархату в Україні, адже протягом більше як півроку цієї жорстокої війни ми чули, що це не на часі, ніякі релігійні питання не повинні розколювати суспільство. Ну а тут ось такий, можна сказати, масштабний злам, і нарешті ми дочекалися, що П Ц У у Києво-Печерській лаврі, шкода лише, що у Верхній лаврі, чи дочекаємося, що буде і в Нижній?
Ну, тут слід сказати скоріше, що був спочатку протест такої відомої журналістки Соні Кошкіної проти листа колишнього заступника очільника С Б У в Київській області, де була написана якраз саме точка зору, що підтримка там, наприклад, того, щоб громади безперешкодно визначали своє майбутнє, поривали з московським патріархатом, уходили в Православну церкву України, має бути заборонена, і, відповідно, треба перешкоджати цим переходам, щоб у нас все в суспільстві було спокійно. І тоді цей лист викликав велике обурення, а також тоді нарешті звернула увагу широка громадськість на те, на що ми, релігієзнавці, звертали увагу, що позиція Державної служби з етнополітики, вона є неадекватною ситуації, тому що якраз вона саме така, ось, що треба, власне, не, не чіпати московський патріархат в Україні, тому що він нібито усамостійнюється, і ось як в кінці травня він усамостійнювався, ну і були певні надії, що, можливо, він усамостійниться, але поступово було очевидно, що мирні листи не розсилаються, московський патріархат просто зачаївся, замаскувався, жодним чином не розриває свого насправді канонічного зв'язку з Москвою. І потім вже коли звон пливет, це вже обурило, коли ес бе у почала проводити заходи, знайшла купу всього, і коли всі очікували, що синод засудить цих людей, да, які ось попалися і в ес бе у, які, наприклад, там сиділи у Путіна в Кремлі на так званому приєднанні чотирьох територій. А замість цього синод У Пе Це Ем Пе, да, зайняв таку позицію, що всі колаборанти – це герої, ви просто нас не так поняли. Ну і тоді вже нарешті відбулася і зміна власне керівництва, і Віктор Євгенійович Єленський очолив Державну службу з етнополітики і е, свободи совісті. І, відповідно, також сталася така загальна зміна про те, що московський патріархат у нас не має жодного такого права на недоторканність якусь особливу. І якщо є порушення закону, то, відповідно, він буде нести за це відповідальність. Ну і якщо, відповідно, є, скажімо, така ситуація, як з Верхньою Лаврою, що різні релігійні організації претендують на те, щоб служити в храмах Верхньої Лаври, то не буде такої привілегії за московським патріархатом, що служить виключно він. І, відповідно, ми бачимо, що ця політика реалізовується, вона абсолютно правильна, і вона призводить до дійсно історичних таких зрушень, якось ця служба, це як падіння Берлінського муру, власне, тому що це дійсно, скажімо так, закладає абсолютно нову конфігурацію в історії українського православ'я. Вперше е, очільник автокефальної визнаної православної церкви очолює службу в головному соборі Лаври, і, відповідно, все це, е, так, відбувається на тому фоні, що вперше е, дійсно якісь заходи адекватні щодо московського патріархату ми бачимо, і, відповідно, з'являється надія, що цього року цією останньою російською організацією на нашій території буде нарешті закінчена, і вона тим чи іншим способом трансформується.
Пане Юрію, ну, ми ж розуміємо, що війна в нас почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, адже саме тоді ще перші російські війська, нехай хоч і без розпізнавальних знаків, але зайшли в Крим спочатку, а потім на Донбас. І там почали робити ці звірства, які в цьому році роблять по багатьох інших областях України. І впродовж цих років суспільство ж чудово розуміло, що церкви московські, нехай не всі, але в деяких точно ці, значить, так, священники пропагували відкрито російський мір, вони відмовлялися хоронити героїв АТО, вони виправдовували політику Путіна, вони загалом вели підривну діяльність протягом вісьми років і проявили себе відкрито вже коли російські війська були під Києвом. Тоді деяких ловили, навіть вони коригувальниками вогню працювали, вони здавали на окупованих територіях наших активістів ворогу. Тобто це явні агенти. Чому потрібно було дочекатися, коли на якому там вже місяці війни в центрі Києва е, заспівали цю пісню про, про «Просипається матушка Русь», і лише після того прокинулися наші служби, вони ж однозначно знали, чим займається ця церква протягом вісьми років війни. Чому така реакція була тільки тоді, коли суспільство обурилося? Чому раніше не було? Це означало, що е, не можна чіпати російську церкву, бо Путін нападе?
Ну, я скажу, що тут була загальна нерішучість держави, яка була викликана багатьма факторами. Да? По-перше, дуже низький професіоналізм керівництва завжди державних органів, які відповідали за релігійну політику. Тому що у нас були розповсюджені всякого роду міфи такі, що релігійні організації зовсім не можна чіпати, бо інакше там Європейський Союз буде протестувати, на нас буде давити Європейський суд з прав людини і тому подібне. Ось ми не повинні то робити, ми повинні сьо робити, і хай буде краще московський патріархат, ніж нам будуть зауваження з Європи. Але потім, ось як зараз виявляється, що коли ми просимо європейські інституції пояснити, чи маємо право ми, наприклад, обмежувати діяльність релігійних організацій, які мають центр в країні-агресорі, вони пишуть, да, це все ваше суверенне право і тому подібне, ви можете обмежувати. Тобто тут виявляється таке, що навколо цієї теми було дуже багато міфології. Це перша причина. Друга причина, що Московського патріархату за часів Леоніда Даниловича Кучми, Віктора Федоровича Януковича, вони дуже тісно здружилися з усякого роду місцевими елітами, спеціально працювали в тому числі з силовими елітами, і, відповідно, вони розповсюджували свій вплив в тому плані, щоб саме мати недоторканність. Тобто навіть якщо на тебе є якісь факти, навіть якщо там е, збуджується, скажімо, по цим фактам кримінальна справа, завжди воно закривалося, завжди закривалися очі і тому подібне. Але потім, ось, власне, я вважаю так, що сучасне керівництво Служби безпеки України вперше виявилося на рівні своїх завдань.
задач, да, вперше виявилися на рівні офіцерської честі і чітко, ясно, власне, виконує букву закону, як говорить голова С Б У сьогоднішній, да, документуємо все, да, а потім робимо відповідні правові висновки з всього цього документування. Таке вперше, тому що раніше було лише, скажімо так, архівування, що відбувається те-то і те-то, взагалі-то безобразія, але ми не знаємо, що з цим робити. Хоча ось, скажімо, структури там Ради безпеки оборони України роками писали, що це недопустима організація, зокрема Інститут стратегічних досліджень, і що треба робити. Тобто будь-яка країна, де прописані аналогічні норми в Конституції щодо свободи совісті і тому подібне, вона б все одно приймала би певні е, заходи у випадку ось такої загрози національній безпеці, у випадку таких кричущих порушень закону, які є з боку якраз керівництва Московського патріархату в Україні. Тому зараз наступив такий час, що, скажімо, вже дійсно, ну, з ними поступають по закону, і це для них завершиться сумно, тому що без цього такого зв'язку неформального, мафіозного з владою, да, вони нічого зробити не можуть. Самі по собі вони не мають підтримки навіть у власному середовищі. Більшість парафіян цієї церкви при опитуваннях виступають за заборону Московського патріархату в Україні. Про що це говорить? Про те, що навіть вони розуміють, що дійсно ситуація залежності від Москви формальної і неформальної повинна закінчитися, і українське православ'я повинно бути виключно українським і ніяким іншим.
Пане Юрію, цікаво, чи очікували ви якихось провокацій, зокрема, на території Києво-Печерської лаври, адже напередодні ось цієї служби митрополита Епіфанія отець Павло Лебідь, очільник Києво-Печерської лаври Московського патріархату, в до вірян звертався і називав його і бісом, і розкольником, і ще там різними негарними словами. Ну, а водночас вже під час е, самої служби з'явилася інформація, от Кирило Говорун, відомий богослов, пише, що нібито на території Києво-Печерської лаври під час цього богослужіння було спалено два білі клобуки на, на могилі митрополита Володимира. Як можна ось розцінювати всі все це, що відбувається, і чи дійсно не могло бути якихось провокацій з боку Московського патріархату, адже бачили, що охорони в Епіфанія, мабуть, було чи не більше, як у Зеленського.
Ні-ні, я був особисто на богослужінні.
Угу.
Я хочу сказати, що в цей день заходи безпеки були мінімальними.
Угу.
Е, ну, скажімо так, я був і на заходах з Зеленським, там більше буває охорони. Тобто е, було видно, що напередодні митрополита Павла попередила служба безпеки, провела з ним бесіди, про що він говорив в своїх проповідях, і підкреслював, щоб віряни не йшли на територію Верхньої Лаври, не робили ніяких провокацій, щоб все відбувалося спокійно. Але разом з тим він в своїх проповідях висловлював найрізноманітніші речі про митрополита Епіфанія, найабсурдніші. Наприклад, людина була хрещена в дев'ятому році. Раптом він говорить, що людина не хрещена. Як це? Тобто Російська православна церква, яка в сімдесят дев'ятому році його хрестила, була неблагодатною чи що? Ну тоді таки Російська православна церква була на цій території. Найабсурдніші речі він говорив е, про те, що дійсно він порушив законодавство щодо е, власне розпалювання релігійної ворожнечі. Це абсолютно відверто, це два роки у нас чи півтора. І, відповідно, також він е, абсолютно допускав антисемітські висловлювання разом з владикою Лонгіним з Буковини, абсолютно абсурдні расистські висловлювання. І все це, е, ну, я вважаю, недопустимо в жодній цивілізованій країні. Тобто будь-яка країна, де б це прозвучало, обов'язково такий би діяч, він всю відповідальність згідно з діючим законодавством. Тому що це абсолютно недопустимо, крім того, що це абсолютно не по-християнськи, що це порушує всі принципи Євангелія, що це порушує, власне, всі православні канони, і люди собі придумають щось, якусь тоталітарну секту, замість, власне, того, щоб бути християнською православною церквою. І, відповідно, це порушує ще й чинне законодавство. І нас, як державу, має, е, власне, е, турбувати саме це. Тобто, ну, який моральний портрет, християнський портрет владики Павла, це хай розбирається синод, всіх дивує після всіх випадків з журналістами, з поліцією, з усіма, чому ця хвора явна людина продовжує бути одним з релігійних лідерів, вона відправлена у відставку. Ну, це всіх дивує, бо це найкраща дискредитація Московського патріархату в Україні тобто яка тільки може бути. Але ясно, що просто зараз ми вже як держава не можемо терпіти такі кричущі порушення закону, і, відповідно, треба дійсно, як говорить голова Ес Бе У, документувати, робити експертизу, карна справа і відповідні висновки. Ну, ще подивимося, чи є у нього російське громадянство, тому що ми бачимо, що було анонсовано, я не пам'ятаю, по-моєму, журналістами, що крім тринадцяти владик, у яких виявилися російські паспорти, і які ось зараз позбавляються українського громадянства, будуть ще, відповідно, владики, які теж мають російські паспорти, вони будуть позбавлені громадянства, тому що я сам особисто знаю деяких владик, які мають російські паспорти, інші іноземні паспорти, але їх не було в цьому останньому списку, відповідно, коли.
Угу.
Ну і будуть ще санкції, будуть найрізноманітніші заходи. Зараз працює комісія щодо Нижньої лаври, тому що там тільки двадцять незаконно побудованих будівель у владики Павла на території Нижньої лаври. Тобто є всі підстави для розірвання, власне, ось того, що московський патріархат перебуває на території Нижньої лаври, ще можна теж їх всіляко поздоровити. Тобто рік для них буде такий роком вибору. Або вони з Україною, або якщо вони з Москвою, то тоді, сорі, вам буде тільки закони, закони, все. І по закону ви тут зовсім ніяк не виживете, абсолютно.
Ну і, до речі, митрополит Епіфаній в своєму зверненні до ченців Московської, Московського патріархату з Києво-Печерської лаври закликав їх приєднуватися до Православної церкви України. Як ви розцінюєте цей заклад і чи дослухаються вони його?
Ну, там справа в тому, що серед ченців є велике протистояння, тому що більшість ченців не погоджується з позицією владики Павла, такою пропутінською, не погоджуються з тим, що деякі монахи були заборонені на початку війни, коли вони чітко сказали і про Путіна, і про патріарха Кирила все, що вони думають. І, відповідно, також велике збурення спричинило те, що один з монахів Києво-Печерської лаври, цей випадок не став загальновідомий широко, але серед монахів велике збурення теж привело, тому що під час молебню щодо незалежності України раптом цей монах систематично поминав патріарха Кирила. Вже після того, як двадцять сьомого травня вони це заборонили нібито робити. І це все було публічно, і там великі, відповідно, дискусії в чернечому середовищі, є велика проукраїнська партія, і тому митрополит Епіфаній також в своєму інтерв'ю виданню «Лівий берег» він говорив про те, що було б набагато краще, якби ченці, власне, перейшли в Православну церкву України, ніж ми би засновували якось з нових ченців, ну, чернечу якусь спільноту на території Верхньої Лаври. Але я думаю, що буде зроблено і те, і те, і якби подивимося, як будуть розвиватися події, так чи інакше ясно, що всякі радикально промосковські і в такому стилі Владики Павла і інших деяких промосковських діячів, такі речі радикально промосковські не треба терпіти в будь-якому випадку. І якщо їх не терпіти, їх забороняти, то тоді, можливо, і Українська православна церква Московського патріархату, вона буде, ну, якось займати інші позиції. Тим більше, що зараз іде експертиза на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони щодо того, що чи є все-таки зв'язок з Московським патріархатом, з центром в країні-агресорі. Ця експертиза, відповідно, успішно просувається. І також готується законопроект, який би був би менш політизований і який би, скажімо, відповідав всім загальноприйнятим нормам і європейським нормам щодо свободи совісті, щодо захисту релігійної свободи, але разом з тим чітко і ясно ставив, скажімо, межу діяльності Московського патріархату в Україні. І я думаю, тому ми на порозі великого такого року, скажімо, великих змін, трансформацій в релігійному середовищі України з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. Ми не мали таких радикальних трансформацій в релігійному середовищі, як будуть двадцять третього року, і вони історично виправдані. Це все одно, що як крах ка пе ер ес. Ну, зараз ми переживемо ось цей крах останньої російської організації на нашій території в тій чи іншій формі. Він обов'язково буде цього року.
Дійсно, з нетерпінням чекаємо цього краху. Дякуємо вам, пане Юрію. Отже, релігієзнавець Юрій Чорноморець був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую.